Сьогодні в нас такий обширний і такий глибокий процес. Буде робота з власною негативністю. І місце, і обставини все нам допоможуть. Сьогодні, працюючи над матеріалом для проєкту, я побачила, що дійсно є дещо добре для нас. І дійсно є щось таке, що зовсім нам перешкоджає. Але є ще біль, із яким варто вміти працювати. І стала я досліджувати, як же працювати із цим болем, який живе в кожному з нас. І колективний, і індивідуальний, і всесвітній, будь-який. І коли я звернулася до мудрості вчителів, то стала бачити, що працювати з ним можна лише перебуваючи глибинно із собою, повертаючи увагу до цього болю, тоді, коли ця увага воліє кудись втекти. Зараз я хотіла би поперебувати із вами в цьому стані і прожити дещо разом. І хай це буде гарною малою наукою. Зараз я спостерігаю свій стан, своє тіло і відчуваю, наприклад, в серці важкість. Це глибока важкість, це глибока втома. Я бачу і визнаю її. І ми всі вже багато знаємо таких технік. Але в цьому не можна залишатися осторонь від самого себе. І потрібно йти саме туди і знаходитись саме там.
Зараз, коли я тут, я відчуваю, що ця увага, приділена собі по-справжньому, і свідомість, яка входить увагою в місце болю, розчиняє, водночас активізує деякі процеси. Це процеси супротиву і відволікання. Я теж їх бачу і перебуваю з ними як добрий друг. Зараз, коли я знаходжусь тут у умовно публічному місці, хоча тут лише час від часу виходять сусіди на вулицю, я відчуваю тривогу, я відчуваю тремтіння свого тіла від того, що відбувається щось відкрите. Я відчуваю, що цей біль розчиняє лише те внутрішнє світло та сила, яка завжди присутня в мені і завжди присутня в кожному. І відчуваю, що поєднання ось цього вічного, світлого і темноти болю вивільняє енергію, яку я можу і маю спрямувати для того, щоб вивести це на новий рівень. Прямо зараз я проходжу власний ініціатичний процес. Це процес виходу з одного контуру на інший. Коли я від індивідуального заглибленого досвіду переживаю досвід взаємодії з близькими і навчаюся знову взаємодіяти з далекими. І ця ініціація потребує енергії, якої мені самій часом не вистачає. Але я точно знаю, я точно відчуваю, що в цьому процесі, який відбувається зараз, є енергія. І вона виділяється, коли я перебуваю з собою в чесності і спрямовую цю енергію, яка вивільняється, на той ініціатичний процес, який я проходжу. Радіо розказує, що головний самець позбувся конкурентів. Перестану відволікатись.
Я відчуваю, як відкриваються все більше і більш глибокі слої, і тепер я відчуваю напругу, яка перебуває в ногах. Серце вже наче відпустило, серцю вже добре, але в ногах є дещо потойбічне. Я теж перебуваю з цим як добрий друг. Не просто якийсь друг такий, який поруч, а дійсно добрий друг, який дійсно взаємодіє з цим до кінця. Дуже важливо знайти цю грань стосунків із собою. Наприклад, я в своїй практиці спостерігаю, що часом я собі абсолютно не цікава. І моє благо теж мені не цікаво. І це абсолютно нормально, коли ти рухаєшся на шляху і турбуєшся про все оточуюче. Тим не менш, ми дійсно потребуємо бути собі добрими друзями. Коли я говорю це, моїм ніжкам стає так весело і легко. Я відчуваю такий прилив натхнення зараз. Прямо через дихання наповнюється аж стовпом енергія. Я теж спрямовуватиму її на ініціатичний процес. Я відчуваю, як зараз відбулося спонтанне з'єднання через верхівку, маківку верхівку. І тепер я спостерігаю те, що нічого спостерігати. Яка благодать! Чесно кажучи, тілесний біль ще трохи проявляється, але він зовсім незначущий на цій ноті. В ньому нема ніякого глибокого сенсу і немає ніякого чіпляння до цього болю, що переживається. Мені подобається, що ми прийшли до такого результату, тому що насправді ми не можемо повністю позбавитись болю, живучи в тілі і в двоїстому світі, світі випробувань і страждань, хоч він і повний квітів. Дуже радісно. Я відчуваю, як змішується і радість, і печаль, як присутнє і те, і інше. І відчуваю цей тонкий струм, ну навіть не тонкий, по потужності, інтенсивності він не тонкий.
Тепер я відпускатиму. Я відчуваю, що досить. І відчуваю, що мале навчання на сьогодні чи на зараз завершено.